Тобто ми домовляємося, домовляємося, це все довго, така, знаєте, жвачка тягомотіна. Потім несподіваним чином все стається е, як найкраще для нас. От таке давайте хай збувається. І найскоріше. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Україна та Рашка домовилися про зустріч Зеленського і Бункерного на турецькій території. Ну, ми ж це з вами подивилися. Говорив сьогодні із виробниками дронів-перехоплювачів. Завдання для виробників – здатність України у визначений час застосувати щонайменше тисячу перехоплювачів на добу, заявив Зеленський. Е, наскільки е, реальна така історія з перехоплювачами? Я б сказала, це програма мінімум, те, що озвучено. Те, що озвучено, це програма мінімум, а значить, наші будуть старатися робити все максимально для захисту, для перехоплення, для знищення. Щодо тепер з нашого боку атака дронів на ворога. У них там добряче жахне, навіть хочеться сказати, потрусить. Може там бути землетрус, теоретично. Потрусить так, що і дрони не знадобляться. А я б все одно ще й дрони запустила. Так, ну це також гарна новина. Поїхали далі. А, значить, Шмигаль призначив своїх заступників. Полковник Володимир Заверуха, майор Юрій Мироненко, Оксана Ферчук, заступник міністра оборони України з питань цифрового розвитку. І що ми дивимося? Нові призначення, наскільки вони ефективні для України. Заступники Шмигаля. Ефективність роботи цих людей для України.
Значить так, ефективність роботи цих людей для України доволі продуктивна, як не дивно просто. А, тому і працювати вони будуть недовго. І в якийсь важливий чоловік це побачить і зробить якісь зміни. Ну, нехай попрацюють на Україну. Так, поїхали далі. Китай хоче нескінченої війни в Україні, йому невигідна перемога. Причина – це відволікає США, ой, та прям дуже сильно відволіклися вони. Розхитує Захід і посилює вплив Пекіна. Давайте так. Китай і влада Китаю, люди, які дійсно мають вплив на рішення глобальні, їх позиція щодо війни в Україні. Їм вона невигідна, не так, як написано. Від цього залежить, від того, що зараз іде війна в Україні, у них немає доступів і шляхів тих, які могли бути, якби війни не було. Вони впевнені, китайці, хто має вплив на події в Китаї і не тільки, що починаючи з наступного тепла, наступне тепло – це у нас весна наступного двадцять шостого року, все закінчується. Ну, дай Бог. Ми тільки за. Так, далі. Законопроект Зеленського щодо НАБУ та САП. Законопроект Зеленського щодо НАБУ та САП. Нікому не цікавий. Затягування часу.
А затягування часу і потрібно. І ми з вами, пам'ятаєте, бачили, на, на, навіщо це все відбувається. Тобто вся ця історія з ліквідуванням незалежності НАБУ та САП, вона для того, щоб підняти такий шлагбаум, який до того не могли підняти, і пропустити потрібних людей з потрібним там майном, дати волю, дати яку, якийсь поштовх, е, окей, закрити, і далі, типа, ну, все, все буде, як було до цього, тобто плюс-мінус. Але ми з вами бачили, що п'ятсот гривень донат, молодці, дякую вам, що НАБУ і САП у нас пере, переформатується, розділиться і з'явиться якась третя інстанція. Так, поїхали далі. Затопила Москву. Ну, прям сьогодні одні гарні новини. Коли вони вже втопляться, окончательно і безповоротно. Це квіточки. Їх чека, їх потрясе. От прям пряма фраза, їх дуже сильно потрясе. Як мінімум вже розглядається три е, кандидати на його місце. Це тимчасова посада, це питання часу, коли вона завершиться, і вона таки завершиться. Е, і скоріше, ніж ми з вами можемо уявити чи, чи подумати. І ті кандидати, які е, зараз роздивляються, яких роздивляються на цю посаду, вони також можуть сто раз віджиматися без перерви. Поїхали далі. В Організації економічного співробітництва та розвитку попередили Україну про те, що атака на антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції та на фінансування відбудови. Так, як нещодавні події щодо скасування незалежності САП і НАБУ, як це вплине на підтримку інвестицій, відбудову від наших партнерів?
На когось це зовсім ніяк не вплине, хто допомагав, так і буде продовжувати допомагати. А хтось не те, що буде перевіряти більше допомогу або менше допомагати, просто скаже, що а, якщо так, тоді давайте ви самі. І покине цю справу. Тобто допомогу нам. Пентагон та Держдеп С Ш А схвалили продаж Україні двох пакетів військової допомоги на триста двадцять два мільйони доларів. До першого увійдуть системи П П О, вантажівки, запчастини, ремонт, навчання, а до другого – бойові машини піхоти Бредлі. Окей. Так. Пакет військової допомоги на триста двадцять два мільйони від Штатів до нас. Половинами, частинами надійде. Будуть питання до нас, як ми це використовуємо, серйозні питання, ну, просто які будуть доходити до конфлікту, але так надійде. Україна запропонувала провести зустріч лідерів за участі Ердогана та Трампа до кінця серпня, повідомив секретар Ер Ен Бе О Умеров за підсумками зустрічі делегацій. Так, підсумки зустрічі для нас із вами. Цікаво. Вони начебто домовилися. Чотири основні пункти для виконання. До цих чотирьох пунктів нас із вами будуть готувати вже восени цього року. Щоб ми з вами були, ну, не проти. Будемо з вами дивитися, що буде восени, яка повістка дня, про що вони будуть казати. Поїхали далі. Людей зібралась сила силена, масштаби протестів в Києві вражають. Що буде далі? Протести в Києві. І не тільки в Києві. Що буде далі?
Так чи інакше прийдеться людям відповідати, так чи інакше прийдеться міняти те, що було прийнято. Будуть і по-доброму домовлятися з людьми, я маю на увазі нашу владу, і по-поганому також. В Україні з'явиться аналог Департаменту ефективності уряду. Та ви що? Цей департамент в С Ш А скорочував, займався скороченням державних витрат. І пишуть, що начебто в Україні з'явиться такий самий департамент по контролю роботи уряду у нас. Чи з'явиться? Ні, не з'явиться, але в холодну пору року дуже багата кількість чиновників будуть там, де, ї, де вони мають бути. Під слідством, за ґратами, втікачами. Подальші плани ворога. сто гривень донат, молодці. Подальші плани ворога. Що вони задумали? Поміняти головного чоловіка в країні. Це може бути головнокомандувач, це може бути президент, це може бути, на їх думку, головний. Вони дали е, час до кінця цього року. <clears throat> Це однозначно точно вигідно людям, які знаходяться всередині країни. Основна мета е, цих дій – це вивезення коштів. Вивезення коштів, вивезення багатств, безкарність з цього приводу, отримання коштів там, де раніше це було неможливо або проблематично.
Окей. Скасування незалежності цих установ. Як воно вплине на майбутнє України? Як це вплине на майбутнє України? Так. І як скоро це закінчиться або не закінчиться? Такий хід справ, як зараз. Ця історія, вона не вічна, вона тимчасова. Вона зійде на ні після того, як ті люди, які, заради яких в тому числі приймається цей закон, будуть допущені або звільнені владою, або допущені до влади, і люди, яких треба пропустити. Тобто ця історія, яка зараз відбувається, це такий, знаєте, шлагбаум, який піднімається, пропускається хто куди, хто з чим, хто, кому треба, да, і хто треба, закривається, і на цьому все. Поїхали далі. Якщо приймуть правки до законопроекту, тоді антикорупційна інфраструктура України, вибудована з дві тисячі п'ятнадцятого року, разом із міжнародними партнерами буде зруйнована. І тут дивимось на реакцію, реакція то таке, то проходить, на конкретні далі дії і ставлення після цього законопроекту до нас, наших партнерів, всіх загалом. Дивимось на реакцію і дії надалі від Штатів.
Євросоюз. Більше всього нам дістанеться від Євросоюзу. Штати нам дадуть ультиматум в плані допомоги. Ультиматум в плані того, скільки буде ще продовжуватися допомога, або буде чи не буде при таких умовах. І загальна ситуація – це е, трошки, трошки сповільнює е, хід позитивних подій до нас або ми до них. Ну, то таке, то тимчасова історія. Рано чи пізно всі вороги України повиздихають. Українці повинні платити податки з подарунків. п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Що податки з подарунків? Ага, умова, якщо їхня вартість перевищує дві тисячі гривень, українці будуть платити податки з подарунків. Тим часом, як генпрокурори мають пожиттєву пенсію зарплатню в декілька сот тисяч гривень. Безкоштовно, ну тобто за наш з вами рахунок. Вони їздять, живуть, відпочивають, піздять, ну тобто, а ми платимо з вами податок, коли подарунок більше двох тисяч гривень. Ідіть нахер. Спробуйте тільки таке придумати. Значить, поїхали далі. Є стурбований останніми діями України щодо антикорупційних органів. Найбільше всіх стурбовані Є С. Це ми вже подивилися. І що ми не подивилися, чим це для нас, що, що загроза яка від Є С після цього? Ну, вони будуть незадоволені, це точно. Вони ніяк від нас не відвертаються в плані допомоги як загалом, але точечно це, звісно, не дуже історія. Ем, ця історія з САПом із НАБУ якось пов'язана з переговорами або переговорною групою.
Ми з вами вчора чи позавчора бачили якісь торги, пам'ятаєте? Щось міняється, щось на щось, мається на увазі земля, ресурси, окуповані території, обмін людьми також, тобто окремо це те, що можна перерахувати як наші землі або наші ресурси, і окремо це люди. Це якось пов'язано, я не можу зрозуміти як, але це якось пов'язано. Може, у вас є думки, діліться тоді в коментарях. Поїхали далі. Прем'єр-міністерка Свириденко заявила, що в українському суспільстві перебільшується проблема корупції. Порівняно з чим вона перебільшується? З картелями мексиканськими? Тоді так, у нас все ок. Ой. Корупція в Україні. Може, ми з вами також, знаєте, ну, перебільшуємо. А ви знаєте, карти згодні з цією е, пані. І що вони кажуть з цього приводу? Що люди, які користуються цією корупцією, які найперші, найголовніші корупціонери, для них це слово нічого не означає, бо це для них абсолютно дозволена, щоденна, як почистити зуби, як сходити посрати. Це абсолютно щоденна рутина. І вони не розуміють, що не так. А слідчий дізнавач або прокурор можуть увійти до житла без ухвали суду. Угу. Зміни до частини третьої. За що? От, я, я просто не розумію, як має себе почувати боєць, який нас з вами захищає, і який розуміє, коли він кожного дня, ну, не, не, не зрозуміло, чи він доживе сьогоднішній день, чи ні. І він це робить заради нас із вами, щоб ми жили своє життя. І от я просто не розумію, що така людина може відчувати, коли він у пеклі, а тут люди, яких він захищає, витворяють отаке. Зміни до частини третьої статті двісті тридцять три Кримінального кодексу. За його словами, тепер допускається проникнення до житла без судового дозволу в разі, якщо слідчі вважатимуть, що потрібно невідкладно вилучити або зберегти докази.
Чи буде цей закон в дії? На жаль, так буде. Чи буде він справедливо використовуватися? Ні, не буде. двісті гривень донат, дякую, молодці. Ви молодці. А влада наша підараса. Невже вони не розуміють, що це не назавжди, що прийде покарання? Ну, невже це не можна зрозуміти? Орендодавці, готуйте гаманці. За здачу житла в оренду треба сплачувати податки від відповідних доходів. двадцять три відсотки враховується з вісімнадцяти відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. Ну так, ми ж з вами багаті люди, да? А наші депутати ні, вони вже не знають, як здирати кошти з людей. Так, ніхто нікого не ліквідує. Малюк заявив е- наступне, що це всього-навсього повернення до Конституції, що САП і НАБУ будуть існувати і якісно працювати. Угу. І що вони мають бути просто в восторгі, що генпрокурор їм підкине якісь свіжі ідеї.